Зранку росіяни атакували ударними дронами Кременчук на Полтавщині. Як повідомили в сухопутних військах, ворог поцілив по будівлі Кременчуцького районного ТЦК та СП, а також у житловий будинок поруч. Докладніше про наслідки цього обстрілу розпитаємо у Віталія Саранцева, начальника управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ. Пане Віталію, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Тож, перш за все, що відомо про удар по ТЦК та СП у Кременчуці? Які наслідки?
Було влучання кількох дронів камікадзе на території Кременчуцького ТЦК та СП. Була пошкоджена будівля самого ТЦК, і крім неї постраждало також ще понад 10 цивільних об'єктів. Також постраждали ще 5 автомобілів. Серед військовослужбовців та працівників ТЦК та СП постраждалих немає. Є інформація про постраждалу цивільну особу.
Розкажіть, будь ласка, де саме перебували працівники та відвідувачі ТЦК та СП на момент удару?
Ну, є певні правила, є безпекові вимоги. Після отримання сигналу тривоги всі військовослужбовці ТЦК та СП, працівники, а також відвідувачі мають негайно залишити приміщення і прослідувати в безпечне місце або в укриття.
Уточніть, будь ласка, чи всі центри комплектування та соціальної підтримки обладнані сховищами?
В мене наразі немає інформації про всі ТЦК та СП, але разом з тим в більшості з них такі місця є. Якщо такі місця ну, неможливо обладнати ТЦК та СП укриттями, то є, ну, зрозуміло, що там неподалік є, звичайно, місця, там, куди можуть прослідувати всі, ну, весь персонал ТЦК та СП. Для цього є визначені алгоритми, визначений розпис, хто що за якою командою діє під час настання сигналу повітряної тривоги. Саме це є пріоритетом <clears throat> життя та здоров'я військовослужбовців, працівників, а також відвідувачів ТЦК та СП є пріоритетним, і тому вимоги до виконання є обов'язковими.
Власне, це вже не перший удар росіян по центрах комплектування та соціальної підтримки. Які основні причини цього ви можете виділити?
Я вже зазначав, що зрив мобілізаційних процесів в державі є стратегічною метою Російської Федерації. І до цієї мети вона рухається кількома шляхами. Тобто перший шлях, якщо ви пам'ятаєте, ще не так давно була така хвиля терористичних атак на ТЦК та СП, коли намагалися проносити вибухівку, або навіть і вдавалося проносити, і підривали разом з виконавцями. Тобто це теракти, які були також ініційовані Російською Федерацією. Це безпосередньо такі от повітряні удари за допомогою дронів камікадзе. Причому слід відмітити, що саме удари відбуваються в денний час, тобто в робочий час, коли там можуть перебувати люди і персонал, і можуть перебувати відвідувачі. І третій спосіб, який Росія намагається досягнути своєї стратегічної мети, це, без сумніву, це інформаційні атаки, тобто постійні інформаційні атаки на діяльність, щодо діяльності ТЦК та СП. Це і вони і проти безпосередньо військовослужбовців, і очільників ТЦК та СП, і безпосередньо проти військового та військово-політичного керівництва країни.
Я вам дуже дякую за інформацію і нагадую, що з нами наживо був Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ.